Такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше К одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі. Адже мріти нешкідливо, нешкідливо, мріяти, не шкідливо. Не шкідливо. мріяти так, важливо. так важливо, давай відкриємо наші серця і, і запам'ятаємо ці вірші. Нехай відбувається диво, де водавай не шкідливо Брита так важливо Все в житті можливо При этом лета дети починає